Колись я попав в таку зависимость, ну якось, якось вже довго не граю.
Негативно максимально, тому що воно не приносить користі нікому.
Ми живемо в умовах війни, ми ще будемо ставити гроші на якісь скачки чи ще щось. Ні, я дуже негативно відношуся.
Нещодавно президент України анонсував інформацію про посилення заборони онлайн-казино. Ми вирішили запитати думку мешканців Дніпра та їх відношення до онлайн-казино та його заборони в Україні.
Не граю зовсім і не раджу другим.
Чому?
Тому що колись я попав в таку зависимость, ну якось, якось вже довго не граю. Там ніколи не виграєш. В плюсах буде тільки казино.
Ну, тому що це може спровокувати в людей, яких є якась схильність до залежності подібної, а, ну, що це розвинеться прямо в повноцінну залежність. У мене не дуже негативне відношення до всіх блогерів чи публічних особистостей, які рекламують онлайн-казино.
Я вважаю, це марна трата коштів. Люди буває, ну, прийшов, як, як то кажуть, діло случая. Либо ти виграв, либо ти проіграв.
Чесно сказати, бред. Просто викачують з людей гроші.
Я не граю в цю гру і мені не цікаво.
Погано. Та є один друг, <laughs> грав колись і багато програв.
Мой бывший там играл. <laughs> І що трапилось? Та просто всі деньги там просрал і все.
Це насправді просто намахалово.
Я сам не граю, але вважаю, що ну, ті, ті, хто грають, ну, нехай грають. Ну, вони мене, до мене ніяк, ну, не відносяться.